Каже апостол Павло: «Забуваю те, що позаду, і змагаюся до того, що попереду. Женусь до мети, яка є у Христі Ісусі». Це є ціль нашого життя. Ціль, яка покликана досягнути Ісуса Христа у вічності. Адже ми знаємо, що у день Вознесіння Ісус каже: «Іду готувати вам місце, щоб і ви були там, де я». Отже, всі наші старання, весь біг, як говорить апостол Павло, є для того, щоб осягнути небо. Люблю пригадувати владику Софрона Мудрого, який казав: «Не шукайте щастя на землі, бо його тут нема. Ваше щастя в небі». Отже, ми біжимо до неба, а йти вверх завжди важко. І тому кожен, хто переживає і рухається до своєї мети, яка є в небі, яка є в Христі Ісусі, йому завжди буде важко. Чому? Бо йде вверх. А ми знаємо, що хто йде вверх, той завжди переживає труднощі. Болять ноги, жарко, людині важко. Але коли людина виходить на вершину, бачить ту красу, яку Господь творив, вона забуває про те все, що було внизу, про те все, що було позаду. І тішиться, насолоджується тою красою, яку Господь створив. А зараз уявімо, який є красивий, чудовий Господь, який створив красу світу, який створив гори, моря і все, що в світі. Тому змагаймось до цієї мети. Не лінуймося і не лишаймося внизу, бо не зможемо побачити Вишнього, а ми всі горішнього шукаємо. Просімо сьогодні ласки у святих апостолів, у Пресвятої Богородиці і в Ісуса Христа, який любив виходити на гори і проповідувати в горах, щоби ми хотіли і рухалися до неба, а воно завжди вгорі. Піднімімо голову вверх, не обертаймося назад, а дивімося на Господа, який чекає і кличе нас.